У перший день змагань понад сімдесят учасників долали дистанції п'ятдесят та сто метрів вільним стилем. Міські спортивні ігри VETERANS Family Games стартували за підтримки Ради оборони Кривого Рогу.
Місто Кривий Ріг є зразковим містом, що стосується питань підтримки, допомоги ветеранів і ветеранського спорту. І саме сьогодні, не випадково, на честь свят захисника і захисниці України, на честь Покров Святої Богородиці, розпочати змагання серед ветеранів війни, учасників бойових дій, членів родин ветеранів. VETERANS Family Games. Ці ігри будуть щорічними, саме в цей день стартувати, і тривати вони будуть на протязі півтора місяця. Кожні вихідні будуть змагання з різних видів спорту.
На чолі команди криворізьких нескорених Валерій Катькін.
Наша команда на сьогодні складає вже тридцять чоловік спортсменів. Я вважаю, що вона буде ще більше після цих змагань. Ну, на жаль, на жаль, приблизно треть команди зі зброєю в руках. Зараз вони воюють на сході України і, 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 і на півдні, на, на превелику жаль. Вони дуже хотіли, вони подавали заявки, ну, але це, це війна. Так, як і Invictus, у нас буде йти категоризація. Тобто у нас буде три категорії: А, Б і С. Настрій супер, ну але ж тривоги, вони нас, нас, нас збивають, так, так сказати, наш настрій. Ну ми не переможні, ми всі нескорені.
Мета участі у спортивних іграх тут у кожного своя – підтримати чоловіка і батька, які зараз воюють під Харковом, та виміряти власні сили на доріжці наважилась Жанна.
Дуже хвилююся за них та думаю, як можна покращити їх стан. Тому я дуже хочу сказати велике дякую цій організації за те, що вона дає можливість людям, які не можуть приймати участь у підтримці цих людей, якось таким чином підтримати, тому що це теж велика підтримка. Вони дивляться на нас і думають про те, що вони не самотні і вони можуть на нас розраховувати. Я вважаю, що це дуже гарна можливість проявити себе як теж маленький захисник наших захисників.
Переможців та призерів першого дня ветеранських змагань нагородили медалями, дипломами та цінними подарунками. сімнадцять учасників, що зайняли перші місця, отримали сертифікати на п'ять тисяч гривень. Крім того, захисники України та члени їхніх родин стали учасниками соціального проєкту «Я ветеран».
За цим проєктом в об'єктах бізнесу надаються знижки на різноманітні послуги в магазинах, знижки суб'єкти вибирають самі. Тобто це може бути п'ять відсотків знижки, може бути сорок два відсотки. Дуже багато побутових послуг, це такі як перукарські, автомайстерні, ательє з пошиття військової амуніції з ремонту. Ну, різноманітність вражає просто. Наші суб'єкти Такі вони чуйні, хочуть віддячити нашим захисникам хоч би ось так. Отримають картки в муніципальному центрі «Віза» учасники, безпосередньо учасники бойових дій, захисники України саме. І особи з інвалідністю внаслідок війни також мають право сім'ї загиблих наших захисників і захисниць України. Вони приходять, заповнюють заяву, ми їм видаємо ось таку картку.
Кривий Ріг задає стандарт підтримки ветеранів. Ми першими в Україні відкрили центр реабілітації наших ветеранів. Це було ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз відкрили центр адміністративної підтримки наших ветеранів «Я ветеран» на базі нашого ЦНАПу міського. Реалізується програма лояльності, тобто надання додаткових знижок для наших ветеранів. Сьогодні навіть наші ветерани мали можливість отримати ці картки. Дуже важливою складовою є підтримка психологічна, соціальна. І зараз ми розпочали дуже серйозну, потужну програму по підтримці ветеран-, ветеранського спорту. Для міської влади, для Ради оборони Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула підтримка наших ветеранів та їх родин є одним із найважливіших завдань на сьогодні. І ми маємо розуміти, що зараз ми живемо в новій реальності. Десятки тисяч наших ветеранів, вони повернуться після нашої перемоги. І ми вже створюємо дуже потужну інфраструктуру.
Спортивні ігри VETERANS Family Games Кривий Ріг дві тисячі двадцять три триватимуть з першого жовтня по одинадцяте листопада. Наступні змагання з веслування на тренажерах пройдуть сьомого жовтня. Реєстрація учасників триватиме до сьомого листопада. Юлія Вєтряк, Олег Каплій. Цей день.